Ей, хочеш грати разом зі мною? Тоді переходь по посиланню в описі до відео, при реєстрації вводь промокод CMDLEW, або ж якщо у тебе є аккаунт, тоді еф десять, промокод CMDLEW та отримай круті бонуси, віпку на тридцять днів та гроші за проходження рівнів. Да, зараз щось буде либо дуже прикольне, либо я дуже швидко вмру і все. Три, два, один, нуль. І... О, щось закинуло кудись в живих сімдесят вісім, вбито нуль. Ой-ой, реально на літаку. Йо-моє, і реально будемо летіти зараз. Офігеть. Так, ну я один тут. Мені цікаво, а, ну, сімдесят вісім людей. Блін, сімдесят вісім людей. Натисніть Space, щоб вистрибнути. Почекайте, а зона буде звужуватись, так же ж? Блін, це жесть, це реально пабг гташці. <laughs> Жесть. Ну, треба випригувати десь по центру карти, навірно. Щоб можна було добігти до якоїсь зони. Одна людина, походу, хтось вийшов вже. А буде видно, що хтось вистрибує чи ні? Вже сімдесят шість людей живих. Може, це просто до кінця тут потриматись, і люди всі помирають самі.
Дивіться, вже сімдесят чотири. сімдесят три. Давайте десь будемо випригувати, блін, я навіть не знаю. Десь може біля мого дому. Але тут велике озеро, обходити потім його важко буде. Може десь ось тут випригнути, а це типа сімдесят один живих вже. Може парашути не відкриваються людей? Або вони виходять просто. Я буду бачити, да, я бачу. Потрапляю в в'язницю, ну, понятно. Ну, як для пабга, карта дуже велика. Як на мене. Так, погнали. Все, я буду летіти на парашуті просто. Дуже цікаво, що зараз буде. шістдесят чотири людини в живих лишилось. Треба було, напевно, почитати взагалі, що робить королівська битва ось ця. Що потрібно робити тут. Просто потрібно один одного перебити чи як? Головне приземлитися ще нормально. Давайте, може... Куди це приземлитись краще? Щоб нормально було. Давайте обережно прямо. Оп. Ідеально приземлився, я вважаю. Так, і що, в мене оружия ніякого немає. Мені треба шукати оружие чи як? шістдесят дві людини в живих. Ой, а ось оружие, походу. Да, дев'ять міліметрів. Підняти все. Підняти все. Давайте забіжимо наверх. Треба дивитися, що по сторонах, щоб ніхто зі мною не приземлився. Так, ну я тут тільки патрони знаходжу. А сама зброя де? О, пістоль.
Автоматичний пістолет. Отлично. Швидкий слот перший, другий, одиничка. Перезарядимо. А тут нічого не було? Ні, нічого не було. Двоєчка, перезарядимо. Окей. Так, я в зеленій зоні, да? А, ну вся карта зелена зона. Я поняв. Зараз чисто, походу, треба бігати, лутатись. Старатись не вмерти. Я так розумію. Фаза один. п'ятдесят сім людей вижило. Це таки багато все-таки. Так, це що, револьвер? О, револьвер. Це хороша темка. Скільки в мене патронів на ньому? дев'ятнадцять. Угу. десять кілограм всього лиш в мене поміщається. Так що, походу, скоро треба буде чимось жертвувати. Так, ну-ка. Так, а що мені лучше брати? Може, це пістоль? А цікаво, гравці якось будуть підсвічувати, що просто треба буде бачити якось їх. Що це синє? А нова зона там буде. Десь в тій стороні. Ну я так і недалеко, в принципі, до неї. Так що, в принципі, норм. п'ятдесят шість людей живих. Пеотерів. Так, а що мені, які мені патрони не надо? дванадцять мені, по ідеї, не надо. Я ж надіюсь на револьвер, так. На револьвер не дванадцять. дев'ять міліметрів. Так, давайте подивимося, що взагалі. Це викинемо, це викинемо. Як поняти, які патрони? Які патрони йдуть на який пістолет? Я не знаю, ладно. Перший тридцять вісім. Тобто ось вісім це п'ятерочки. Другий сто двадцять.
дванадцять, сто двадцять. А, ну вот воно. Це другий. Це дев'яточки. Ну і, собственно, на наш револьвер двадцять один патрон лишив. Значить, дев'ятки, п'ятерки, триста п'ятдесят сім. Дев'ятки, п'ятерки, триста п'ятдесят сім. О, триста п'ятдесят сім, це якраз на, на револьвер. Ти візьмеш в руки чи ні? Дякую. Кольт. Ну, кольт, я думаю, не надо. Дев'ятки. Заберемо. Тут що? дванадцять. Ні, дванадцять не надо нам. Дванадцятки потім надо буде, може. Дванадцятки підходять для цих. Для дробовиків, наскільки я знаю. Знаєте, що в мене немає забінченої кнопки для того, щоб лягати. Оце фігово. Музика така громка. Аеродроп, типу, летить чи що це? Походу. Так, я кущик. Поліцейський самоліт. Блін, ну до зони, до речі, я далеченько все-таки. Почекайте, фаза номер один. І що, і де воно сходиться? Воно медленно сходиться, я поняв. Но воно не показує, наскільки воно зійдеться. Ну, я думаю, що там фігня воно зійде. Ніхто нікого ще навіть не бачив. п'ятдесят три людини ще живих. Airdrop випав. <clears throat> Мені б якийсь автомат хоча б. Я так думаю. Молоток мені точно не надо. Міні ес ем ге. П'ятерочки. А що в мене на п'ятерках работает? П'ятерок скільки в мене? двадцять вісім п'ятерок. Це в мене ес ем ге якраз работає, а в мене міні ес ем ге. Буде обичне ес ем ге, значить. Так, тут що у нас? Револьвери, всякі дванадцятки, дев'ятки, дігл, дев'ятки.
О, аптечка. Сюда. На четверості буде аптечка. Дванадцятки, дев'ятки. Причому дев'яток дуже багато. Блін, а що в мене на дев'ятках? У мене на дев'ятках якраз пістолет обичний. Би щось на дев'ятках знайти, щоб стріляти таке хорошеньке. Дванадцятки. Біта. Горілка Хортис. Нормально. Сюди. Я ніколи не стрілявся в кейсі, так що все норм. Патрони сімерки. Сюда. Викидаємо. Вот так отлично буде. У мене п'ятерок мало дуже. нуль п'ятдесят, це взагалі не то. Це що, знов молоток? Сьомий, дев'ятки. Дев'ятки, аптечка. Достатньо місця. Давайте юзнемо пиво. У мене тридцять патронів, тільки п'ятерка. У мене чисто п'ятерки не поміщаються. Стоп. Вона не на п'ятерках. Походу. Слухайте, а случайно не на нуль п'ять вони? Блін, надо буде підняти, попробувати. Це що, бронік? Достатньо місця. Достатньо місця. Це жесть. Мені бронік надо. Ой, ёб твою мать. Ти що, вообще офигел чи що? Офигеть нафиг. Ну що тут рюкзак був? Офигеть. Так, почекай. Хух, це я його налякався, якщо чесно. Як мені рюкзак? Типу, о. Так, це в мене п'ятнадцять кілограм яйця став. Дев'ятки, п'ятерочки.
Так, значить, гравці не, під... не малюються ніяк. Культ. Шотган. Бронік. Ага, значить, на семерках вони стріляються. Причому він був з броніком, залутаний вообще прям жорстко. Я його перестріляв якось. А, останні п'ять вбивств не работають просто, походу. Я поняв. Ну я одного вже вбив. Це вже класно. Можемо заникатись, отак чисто сидіти. Але в чуваків можуть бути виключені кущі, і тоді все. Яка вже зона? О, нова зона не там. А, воно, кстати, показується. Я поки в зоні буду. Даже в наступній зоні. Тобто, яка оця зона буде, друга фаза через двадцять п'ять секунд буде починатися, я все одно в зоні буду. Можна, в принципі, почекати чисто. Кастет, шоф, шотган. Ну, шотган мені точно не надо. Це що? Рюкзак першого рівня, дев'ятки. Це що, горілка? Що? Лікер. Дев'ятки. Дев'ятки. Я колись хотів пограти в пабг. Вот тобі пабг. сорок два в живих, до речі. Ну, за перше місце, вроді як, е, мають дати за перше місце тисячу монет, якщо я не помиляюсь. Це дуже круто. Але попробуй вибери перше місце. Блін, це жесть. Мною аж трусить трохи. Я хочу трошки поближче підійти до зони. Так, я постою тут. Думаю, мене ніхто не побачить зараз. Почекаємо чисто другу точку.
Ну, я думаю, що вона десь, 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 мені здається, десь отут буде зона. Така десь зона буде. В місті. Це буде жорстко. О, я в зоні. Офігеть. Я можу далі стояти так. Буду просто так і далі стояти. Якщо присісти, то мене взагалі не буде видно. Якщо, правда, звісно ж, когось кущі не виключені. Тоді буде печалько. Можна ще якось лягати, але я ніколи не пробував. Треба було забіндити собі теж лягати, але це теж може наказуємо бути. На наступні фази менше і менше все дається хвилин. Ну я прям хорошо. Тобто, чисто теоретично люди, якщо десь були ось тут, вони сюди просто не добіжать. Мені так здається. Поліцейський самоліт летить. І він прям по мені буде летіти.
Darkness take control. May the darkness take control. Take me in the smoke, breathe me in and let me go.
Блін, я прям на нього біг.
To find you. Open up your eyes till you're blinded by
Ага, і він airdrop викинув от там вище.
you can see what
Ладно. Що, ще один airdrop? А, ні, це він долітає вже до кінця. Блін, ну поки що я нікого не бачу.
paradise with honesty, but I, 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 in the dead of the night, teardrops on the floor.
Чи так медленно сходиться круг? Угу.
Control.
Блін, просто реально дуже обідно буде, якщо в когось виключені кущі, вони просто мене будуть бачити.
This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I make it
Так, давай зараз нову фазу буде показувати.
you just gotta hand me the rock.
Зона зійшлась, вон моя зона вже. Давай. Нова зона. Фаза.
Try study me, you cannot
Четверта фаза. Я в зоні. <laughs> Я чесно можу так і далі стояти. А я так і буду стояти. Я почекаю прямо до кінця. тридцять живих. Давайте хоча б в топ двадцять п'ять війти, це вже класно буде. Якщо в топ десять війти, це прям супер буде.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Блін, сюди, знаєте, треба було ще вдітися все зелене, щоб просто бути незаміченим взагалі. А тим часом топ двадцять п'ять, ось. Круто. Я взагалі нікого не бачу, не чую. Ну, можливо, з моєї сторони нікого не буде, тому що з цієї сторони, мені здається, будуть тим паче біля е, кейсу будуть двадцять два живих. Охереть. Тут машина є?
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Чувак побіг. Ну це жорстко. Чувак просто мимо мене пробіг. Стріляється десь тут.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Я його міг вбити, але себе спалити повністю міг. І міг не вижити.
Королівська битва стартує з двадцять першого нуль четвертого в сімнадцять нуль п'ять, а по факту стартанула в тридцять п'ять хвилин. Хух. Страшно. Так, двадцять один живих, вони вже вроді не стріляються. Може, це один з них і вмер. Блін, ну він мене не замітив, це дуже класно. Я не знав, що є машини тут.
In the corner of the room, not ready to resume, 'cause I can't take it. Don't wanna be alone, but I'm not in the zone. I'm looking for somebody. I'm looking for somebody.
А ще що печальніше, що тут дуже багато хто може грати паті. Мені так здається. Ще машина? Через ці кущі не видно. Я не в зоні. Ту-туру-ту. Ладно, побігли. Можна, звісно, і машинку взяти. Але я сумніваюся, що це буде файно. Та вилізь. Ой, все, мені здається, мені жопа. Я сюди просто, да, все, мені жопа. Тут грьобані оці кущики. Гора. По мені стріляють ще й. Та йди ти в сраку. Все, я не встиг. <clears throat> Блін, дев'яте місце. Дев'яте місце, Карл. Мені треба було аптечку юзанути просто і все. Жесть. <clears throat> Почекайте, а в допомога, допомога по грі. Десь я колись щось бачив на рахунок цього всього. Жесть. Оце печалька, конечно.
Ого, Рома попадала?
Це жорстко, конечно. Я аптечку, надо було аптечку поставити. А, почекайте, що в мене аптечка і була. У мене на четверку була аптечка, чого я не юзанув аптечку просто? Я би, може, і встиг би добігти. Блін. Ну, ладно. Перша спроба, так скажем. Далі буде краще, я думаю.